Всім привіт! Сьогодні розв'язуємо таку систему рівнянь. Перше рівняння вісім поділити на х дорівнює мінус два, друге рівняння х плюс поділити на два дорівнює нулю. Дивимося на нашу систему рівнянь, дивимося, яке в нас рівняння має одну змінну. Це у нас перше рівняння. Переписуємо його: вісім поділити на х дорівнює мінус два. Мінус два. Далі, щоб позбутися дробу, домножаємо праву ліву частину на наш знаменник, тобто на х, тут домножаємо на х, тут домножаємо на х. Тут у нас скоротиться, тобто залишиться вісім дорівнює мінус два ікс. Звідси х у нас дорівнює вісім поділити на мінус два, це буде мінус чотири. Дивимося на наше друге рівняння, переписуємо його. Х плюс y поділити на два дорівнює нулю. Підставляємо, який ми вже знайшли, це у нас буде мінус чотири плюс y поділити на два дорівнює нулю. Домножуємо праву і ліву частину на знаменник, тобто на два, щоб позбутися дробу. Тут і тут у нас двійки скоротяться, тобто буде мінус чотири на два буде мінус вісім, плюс тут залишається тільки y, дорівнює нуль на два буде нуль. Далі y залишаємо, а мінус вісім переносимо в іншу знак, в сторону з знаком, тобто y дорівнює вісім. Далі згадуємо, як записувати розв'язок системи рівнянь. Це у нас круглі дужки, перший йде x, далі y. І це у нас виходить мінус чотири і вісім. Це у нас ось ця відповідь.